Великолепетиський район – флагман у відновленні зрошення та технічного водопостачання. У районі запроваджено проект, який вдало працює та дозволяє здійснювати забір води з Дніпра. За ініціативи голови районної державної адміністрації Олексія Скопіча у 2011 році у південній частині селища міського типу Велика Лепетиха було розпочато масштабний за останні роки проект – будівництво другої гілки мережі технічного водопостачання. Сам проект здійснювався на засадах державно-приватного партнерства. 420 тисяч гривень було залучено із селищної ради на будівництво центрального водогону. 684 тисячі гривень доклало населення.
Ми горді, що змогли цей проект зробити. Зараз ми опрацьовуємо питання ще запуску ще таких двох міні-проєктів на території Великої Лепетихи. Так якщо ми зараз охоплюємо 1/4 частину населення, то коли завершимо ці два проекти, у нас буде 3/4 населення Великої Лепетихи підключено до системи технічного водопостачання. Вартість одного кубометра води за економікою складає 1 гривню 11 копійок за кубометр води, яка подається по лічильнику кінцевому споживачу. Фактично на цій системі у нас працює 8 новостворених робочих місць з середньою заробітною платою близько 2200 гривень, що значно покращує як економічний стан району у вигляді податків, так і в цілому населення району.
Пріоритетним для району був і залишається проект відновлення зрошення та технічного водопостачання, адже аграрна сфера – основне джерело достатку населення. А віддалене розташування певних населених пунктів, вулиць, водоводних свердловин дозволяє деяким жителям та товаровиробникам отримувати воду, таку необхідну для нормального життя і роботи.
Ми без води самі знаєте, як без води жити. Ні туди, ні сюди. Це прекрасно, що вода йде. Прекрасно, прекрасно. І цвіточок можна полити, можна там огородом полити, кому що.
Як результат – відновлення зрошувальних систем та здешевлення ціни на воду для користувачів. Проект передбачає зрошення 507 присадибних ділянок, тобто більш ніж 73 гектарів землі. Вартість такого масштабного будівництва – майже 2 мільйони гривень. Частину фінансування проекту погодилося взяти на себе населення. Протяжність водоводу сягає майже 10 тисяч метрів.
У нас знімається ця соціальна напруга, люди чесно дивляться один одному в очі, вони посміхаються, вони з радістю зустрічають наступний день. Ну і мені тоді, як селищному голові, краще з ними спілкуватися.
Для району відновлення зрошувальних систем – економічний порятунок. Рубанівський зрошувальний канал колись охоплював 6,5 тисяч гектарів земель. Сьогодні він працює лише наполовину. Враховуючи економічні та аграрні напрямки розвитку регіону, обласна влада робить усе можливе для того, аби відновити кращу зрошувальну систему області.